Слава Україні!
Українські спецпризначенці на четвертому тижні існування Євромайдану починають потроху розуміти, що головне і по який бік барикад правда із силою. На привітання «Слава Україні» зазвичай мовчазні міліціонери починають правильно реагувати фразою «Героям слава». Випадки такі на тепер поодинокі, але, як казав герой одного відомого твору, крига скресла. Добрий вечір. Понеділок добігає свого логічного завершення, і про його найвагоміші інформаційні прояви за мить докладно говоритимуть мої колеги. Ми починаємо. Це наші новини на два плюс два. Кадри звільняють. Майже чверть сотні очільників районних адміністрацій президент залишив без роботи. Уряд сидітиме й далі. Коту дісталося. Чоловіка, що працював ведучим на провладному вуличному зібранні, побили невідомі. Четверо поміж тридцяти двох українські клуби отримали суперників в одній шістнадцятій розіграшу футбольної ліги Європи. На Донеччині аварія на шахті. Говорять про щонайменше чотирьох загиблих гірників. Офіційно повідомляло, що у забої шахти Святопокровська виникла пожежа. Світлана Фечун працює на місці аварії. Світлано, привіт. Власне, що з рештою гірників, які були у момент займання на глибині, чи вдалося локалізувати пожежу і, можливо, є вже бодай якась попередня версія стосовно причин займання?
Так, Олександре, тут і досі знаходяться гірничо-рятувальні служби, реанімобілі, хоча аварія сталася близько опівдня. Уже зараз відомо, що дванадцятьох гірників, які були у забої під час аварії, вивели на поверхню неушкодженими. Підняли тіла трьох загиблих. Тіло четвертого, наймолодшого, двадцятичотирирічного шахтаря ще не дістали. Його батьки постійно чергують під дверима копальні.
Пока ждем, еще них не, ну, не достали, не выдали с шахты. И все.
Есть надежда?
Какие надежды? Уже никаких надежд нет.
Відомо також ще про двох постраждалих унаслідок аварії. У одного опіки, у іншого переломи. Обидва санавіацією перевезені у лікарні Донецька. Причини аварії з'ясовує спецкомісія. Попередньо відомо, що на глибині триста двадцять метрів стався вибух, ймовірно, метану, а потім почалося займання.
Одно я знаю, что якобы электричества там не было. Но что это послужило? Какая причина? То, что, скорее всего, это взорвался метан, вероятнее всего. Какая причина вспышки метана, я пока сказать не могу.
Видобуток вугілля на шахті Святопокровська веде приватна компанія «Техінновації». Правоохоронці вилучили у компанії всю виробничу документацію, щоб з'ясувати, у яких умовах тут видобувалося вугілля.
Порушено кримінальне провадження за фактом порушення безпеки, це частина друга статті двісті сімдесят другої Кримінального кодексу України.
На теперішній час відомо, що пожежу у шахті загасили, але висока температура та загазованість поки не дозволяють експертам спуститися в шахту. Як тільки це буде можливо, слідча комісія зможе встановити причину аварії. Олександре?
Світлана, дуже дякую за останні подробиці. В Олександрівському районі на Донеччині у містечку Білозірське на шахті загинули троє гірників. Доля ще одного досі невідома. Слідчі припускають, що на глибині несподівано вибухнув метан. Світлана Фечун була на прямому зв'язку зі студією «Новин два плюс два». Непричетний, навіть по дотичній, секретар ер ен бе о Андрій Клюєв нині ходив до Генеральної прокуратури. Ходив, за його ж словами, з власної ініціативи і говорив зі слідчими. Вдруге до слідчих завітав у понеділок і Олександр Попов, котрого з іншими трьома високопосадовцями Генеральна прокуратура звинувачує у причетності до розгону студентського Євромайдану. Перший заступник генпрокурора Віталій Білоус сказав, що саме голова Київської адміністрації сприяв розповсюдженню матеріалів слідства, а саме протоколів допитів його, Попова, заступника секретаря ер ен бе о Сівковича та очільника столичної міліції Коряка. Щойно Клюєва допитали, зробили висновок. Секретар Радбезу у ніч розгону Євромайдану рішень про розгін Євромайдану не приймав. Відповідних наказів, запевняють, не віддавав.
Слідством встановлено, що секретар ер ен бе о Андрій Клюєв не має ніякого відношення до подій, які відбулися на Майдані Незалежності в ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада. Розслідування у цьому провадженні триває.
Замість суцільного звільнення – вибіркова ротація. Уряд у відставку усім складом йти не збирається. Поміняють лише, ймовірно, кількох міністрів. Таке пропонують представники партії влади. Щоправда, коли настане урядове кадрове покращення, невідомо. Опозиція, нагадаю, вимагає повного звільнення усього складу кабінету. Ірина Павло, кілька слів про перспективи виконавчої владної гілки.
Відставка уряду – спроба друга. Опозиція тут, на Майдані, заявляла, що готує Миколі Азарову подарунок на день народження. Це завтра. Звільнення. Ширилися чутки про те, що і регіонали готові голосувати, про тимчасові союзи із комуністами. Утім, наскільки реальний цей план? Сьогодні питання відкрите. Терміново і таємно. На тлі розмов про майже сотню партійців, готових відставляти уряд, Микола Азаров скликав нараду у штаб-квартирі регіоналів. Запросив міністрів та членів фракції.
От давайте ви почекайте нас після закінчення цієї наради. І я вам кажу, що буде е, з цих сто нуль.
Не відставка уряду, а ротація міністрів. З таким рішенням закінчилась нарада. Ще напередодні у пресі писали, що роботу можуть втратити міністр економічного розвитку Прасолов, закордонних справ Кожара та промислової політики Короленко, бо вчасно не інформували уряд про загрози від асоціації з Є С.
Говорили і про Захарченка, і про і взагалі про весь силовий блок. Ми так і не почули відповіді на питання, що, що хто давав і хто відповідає за тридцяте, ну, за ніч.
Є претензії до деяких губернаторів, ділилися учасники наради, але жодної до секретаря Радбезу Андрія Клюєва. Він на нараді теж був.
Андрія Петровича зустріли оплесками. Андрія Петровича фракція дуже підтримує. Ми знаємо, Що Андрій Петрович – це людина, яка зробила великий внесок в євроінтеграцію, і будь-які звинувачення стосовно нього – це інсинуації.
Ім'я Клюєва фігурує у протоколах допиту голови Київадміністрації Попова, на якого разом із начальником столичної міліції Коряком та заступником секретаря ер ен бе о Сівковича наразі покладають відповідальність за розгін студентського майдану. Попов на допиті повідомив, що вказівки надходили саме від Клюєва. Протоколи потрапили у ЗМІ. Регіонали заявляють, ці документи фальшивка, а от слідчі непрямо підтверджують їх автентичність, бо активно шукають, хто допустив витік інформації.
Якщо я говорю про те, що ми намагаємося з'ясувати, яким чином вони потрапили в засоби масової інформації, то, звичайно, вони є тими, які напрацьовані Головним слідчим управлінням Генеральної прокуратури України.
Сам Клюєв усі звинувачення на свою адресу називає провокацією, обіцяє і без виклику прийти до Генпрокуратури.
Рада національної безпеки перетвориться в Раду національної небезпеки, якщо там керують і роз, е, дають завдання, як розганяти мирних демонстрантів.
Опозиційна трійка сьогодні навідала генпрокурора, запросили Пшонку в Раду і вимагали неупередженого розслідування побиття студентів, щоб відповідальність понесли і виконавці, і замовники, в яких високих кабінетах вони б не були. На зустріч із генпрокурором вони пішли, демонстративно проігнорувавши погоджувальну раду в парламенті, бо, кажуть, радитися немає про що і немає з ким.
Очікуємо рішення президента Януковича щодо цього уряду. Це питання вирішується не в парламенті, це питання вирішується в кабінеті президента України.
Переформатування уряду опозиціонери називають напівмірою, на яку вони не згодні. Вважають, Азаров разом з усіма міністрами має піти у відставку. Тим більше в нього вже пенсійний вік. Ірина Павлинок, Олена Мацюцька, Євген Агарков. Новини два плюс два.
Зброя і охоронці тепер і вдень, і вночі супроводжуватимуть телеведучого Юрія Кота. Його напередодні ввечері побили невідомі. Сам телевізійник пов'язує напад зі своєю появою на провладному мітингу, що відбувся на Європейській площі. У суботу вдень Кот був там ведучим. Незнайомець увечері підійшов до телезірки по цигарку, а вже за мить вдарив в обличчя. Шоумену начебто зламали носа. Нападника потерпілий не запам'ятав. Слідчі шукають зловмисника. Друзі, як можуть, підтримують Кота. Ведучий заявив, буде новий антимайдан, він туди знову піде.
Такое ощущение, что многие люди, собравшиеся на Майдане, они как ослепли, они как зомбированные и не видят правды, потому что вся власть собрана, вектор построен.
Я думаю, что это человек, которого раскачали. Вот эта вся агония, эти крики на Майдане, на Майдане, вне Майдана, раскачали общество. Я, честно говоря, даже не особо хочу, чтобы кого-то нашли там и все остальное. По крайней мере, сейчас. У меня сейчас более важные задачи есть. У меня есть безопасность моей семьи, которую я должен обеспечить.
Уряд звинувачує майданівців у загостренні кризи, зриві бюджетного процесу, відтоку інвестицій, можливому падінні гривні. Правду кажучи, в усьому звинувачує, в усіх економічних негараздах. Експерти ж стверджують, що за останні три тижні, саме стільки триває Євромайдан, жодних суттєвих змін у роботі виконавчої владної гілки не сталося. Наталя Набокова про вплив вулиці на статистику із готівкою.
Майдан стоїть, лічильник держборгу біжить. У національний страйк протест так і не переріс. Передусім тут можна почути західноукраїнський діалект.
Виходьте, будь ласка.
А це фактично означає, на економіку народний протест впливає опосередковано. Головний промисловий сектор у східних регіонах, і там працюють. Однак ширяться чутки. За кілька тижнів мітинг підштовхнув країну до економічної прірви.
Ну, перше, це інформаційний привід для того, щоб перекласти відповідальність. Тому це дає привід і керівництву уряду казати: бачите, що у нас відбувається, мітингувальники не дають нам працювати.
Мовляв, саме через дії маніфестантів затримка соцвиплати і прийняття бюджету на наступний рік. Народний бунт відлякує інвесторів і провокує ажіотаж на валютному ринку.
Изменение курса приведет к реальной потере покупательной способности. А мы сейчас не можем себе допустить, потому что основа сейчас развития Украины и поддержания стабильности на Украине, на Украине – это развитие внутреннего рынка.
На тлі Майдану вже обвалилися цінні папери та акції українських компаній на біржах. Брокерів нібито лякають не самі народні протести, а невизначеність зовнішньополітичного курсу країни.
І європейські, і американці, вони хочуть використати момент, заробити десять відсотків в валюті, в доларах чи в євро за рік. Це і прекрасний заробіток. Ви не заробите це на цінних паперах стабільних країн.
Борговий зашморг на шиї України затягнувся до критичної межі. На підтримку курсу гривні, за оцінками ен бе у, потрібно в найближчі місяці два з половиною мільярди доларів і ще десять на виплату зовнішніх боргів. Утримати вітчизняну економіку на плаву могли б позики, але давати Україні кредити ніхто не поспішає. Ні Європа, ні Росія, ні навіть Китай. Наталя Набокова, Ольга Мальчевська. Новини два плюс два.
Закарпатському активісту євромайданівцю спалили машину та різдвяний баскетбол на український мотив. На два плюс два триває пора наших новин. Гості їдуть.
У нас есть пункты обогрева, палаточный городок.
Із Криму вирушила на столицю колона. За владу будуть стояти. За океанським гулівером до вподоби українське. Зірки ен бі ей м'ячами відстукали твір Леонтовича. Європейський Союз готовий асоціюватися з Україною хоч завтра. Росія готова завтра ж надати Києву багатомільярдні кредити. І Брюссель, і Москва чекають на офіційне українське рішення. Яна Слісарчук про подальші загальнодержавні українські перспективи та їх перспектив можливі наслідки.
У Брюсселі українське питання – наріжний камінь. Мало хто утримується від коментаря. Дипломати наполягають на двох речах – щоб українцям дали мирно протестувати і щоб Україна нарешті визначилася, куди їй іти.
Ми переконані, що Україна має ухвалювати рішення без зовнішнього тиску. Водночас ми вважаємо, що поглиблення стосунків між Україною та Євросоюзом в інтересах усього регіону, в тому числі Росії.
Я не вірю, що криза в Україні негативно позначиться на наших стосунках з Росією. Ми нічого і ні за кого не вирішуємо. Метою моєї розмови з президентом Януковичем був пошук кращого з можливих рішень.
Якщо Київ усе ж бажає наблизитись до Європейського Союзу, від нього чекають конкретних дій, жодних підготовчих робіт. Вони завершилися. Текст угоди затвердили. Справа за підписанням.
Якщо Янукович до завтра дасть чіткий сигнал, до кінця тижня угоду можна буде підписати на Раді Європи.
По обіді європейські дипломати зустрічаються із російським колегою. Сергій Лавров українське питання ігнорує.
Я не розумію, про що ви, друже.
Зате розуміє американська агенція Bloomberg, яка з посиланням на власні джерела повідомляє, завтра під час візиту президента Януковича до Москви, окрім ціни на газ, йтиметься про кредит Україні в п'ятнадцять мільярдів доларів. Причому п'ять мільярдів Україна може отримати вже до кінця цього року.
Ситуація в Україні зараз така, що без надання кредитів тих чи інших вони просто не зможуть підтримати економічну стабільність. Я не відкидаю того, що кредит, буде таке прохання, відповідно буде наданий.
Помічник Путіна також додав, що зараз для України було б вигідно долучитися до Митного союзу. Натомість український прем'єр Микола Азаров категорично відхрещується від планів вступу.
Ни одного соглашения нет, не касается Мытного союза. Все касаются работы нашей промышленности. Если мы завтра договариваемся, у нас появляется перспектива бюджета, нормального абсолютно бюджета. Появляется перспектива экономического роста.
Востаннє Путін та Янукович зустрічалися шостого грудня в Сочі і, як переконує український ем зе ес, жодних документів не підписували, тільки обговорювали двосторонні стосунки. Яна Слісарчук, новини два плюс два.
За активістів Євромайданів по всій країні узялися. Людей масово викликають на допити до прокуратури, ес бе у та слідчих відділів ем ве ес. Про таке кажуть парламентські опозиційні ватажки. Найбільшу активність силовики проявляють у західних регіонах України. Тим часом активіста Ужгородського Євромайдану Ярослава Шафаря вже минулої ночі зненацька згорів автомобіль. Машина була припаркована під вікнами квартири просто за сотню метрів від облуправління міліції. У седана вщент вигорів моторний відсік. Потерпілий, він же депутат Ужгородської міськради, впевнений, що машину підпалили не через депутатську або ж підприємницьку діяльність, але саме через активну участь у Євромайдані. Слідчі взялися до роботи.
На місце була негайно викликана оперативна слідча група. Було з'ясовано, що автомобіль загорівся шляхом підпалу. Буде визначений слідчі, які будуть проводити відповідні слідчі дії, призначати експертизи і всі інші заходи для того, щоб цей злочин розкрити.
Наметів більшає. Антимайдан, той, що у Маріїнському парку, провладний, теж не зупиняється на досягнутому. На сьогодні величезних армійських наметів там стоїть уже близько півсотні. Із жителями, впевнені організатори, проблем теж не буде. Ігор Бондаренко занурився у атмосферу покращень зі стабільністю.
Мітингувальників із Донбасу шикують рівними лавами. Майже військову дисципліну старші групи пояснюють чітко і без двозначностей.
Это организованность такая, чтобы людей можно было нормально собрать, организованно завести да, за поддержку нашего президента, чтобы это все было четко, а не просто табун, который ломится, как стадо баранов.
Маріїнський парк зранку, наче мурашник. Організовані колони крокують до сцени поміж щойно встановлені намети. Провладне містечко розростається, тут уже понад п'ятдесят наметів. Планують встановити ще стільки ж. Саме містечко огороджують дерев'яними піддонами. Барикад установлювати не планують, провокаторів не чекають, проте власна охорона є.
Мы как бы на провокации не рассчитываем. Мы тут как бы наша задача следить за правопорядком, чтобы было все культурно.
Культурно до Києва приїхав Крим. Не менш організовано і гучно гості столиці оголошують свій протест.
Нам уже надоели обманы депутатов, которые поднимают народ на баррикады.
Поки влада та опозиція намагаються домовитися, майданівці обох таборів уже готові до спільних акцій.
И мы договорились провести два мероприятия. Первое – это футбольный матч между Евромайданом и нашим містом Порозуміння. И второй момент – это ка вэ эн.
Ближче до обіду в Маріїнському парку помітно меншає людей. У підворіттях та біля магазинів люди гуртуються біля грошовитих молодиків. Місто порозуміння розростається. Ігор Бондаренко, В'ячеслав Журенко. Новини два плюс два.
Ну і, власне, на підтвердження слів організаторів провладної маніфестації надвечір стало відомо, що чергову тисячу кримчан відрядили у столицю. Людей з усього півострова спершу автобусами привезли на центральну площу Сімферополя, там розігріли відповідними до моменту гаслами, а далі на залізничному вокзалі кримських посланців очікував спецпотяг із двох десятків вагонів. Провладні активісти стверджують, що їдуть до Києва за саму ідею. Ні копійки грошей, кажуть, їм не платитимуть.
Нам сказали по четыреста, я и говорю, что по четыреста за день.
На Евромайдан я пойду, потому что я сама с Черновицкой области. У меня в Черновцах очень много как, и сестра, и ее дети, и ее муж. Я не хочу, чтобы была какая-то разруха, какая-то война между нашими, ну как, двумя, ну как, Украину делить мы не собираемся.
Там непростые погодные условия в Киеве. Поэтому мы тех, кто хочет остаться в Киеве на несколько суток, мы их оставляем. А тех крымчан, которым больше, больше дня тяжело работать на митинге, тяжело, э, э, мы отправляем обратно.
Йолка на Майдані Незалежності буде. Столична влада вирішила відмовитись від встановлення у середмісті столиці головної ялинки країни. Натомість учасники Євромайдану заявили, що свято з усіма відповідними атрибутами буде. Справжнє живе новорічне дерево доправлять на Євромайдан спецрейсом. Який взагалі панує настрій на Євромайдані? Питання до Нелі Ковальської. Вона просто зараз в епіцентрі протестного містечка. Неля, привіт. Власне, буде жити далі Євромайдан чи, можливо, ні? Лунали думки, такі чутки про те, що можливий силовий розгін вже наступної ночі. І у підсумку, що ж з головним зеленим деревом країни?
Привіт, Сашко. Ну, власне, тут зараз абсолютно все спокійно, навіть натяку на, на можливий силовий розгін, принаймні поки що немає. Щодо ялинки, яку, яка тут на Майдані Незалежності встановлена сьогодні, її прикрасили новою верхівкою. Цю верхівку зробила київська художниця для головної ялинки Майдану. Е, сама художниця е, пояснює, що це квіточка, всередині якої тризуб. Е, ввечері е, цю верхівку підсвітили спеціально, але, ну, на жаль, це виглядає так не, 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 не дуже яскраво. Обіцяють, що до завтра підсвітку трошки е, перероблять і ялинка буде сяяти на весь Хрещатик. Е, власне, е, щодо е, ситуації такої політичної тут на Майдані, сьогодні Майдан цілий день жив тим, що відбулося вчора е, до виборами по п'яти проблемних округах. Весь день зі сцени Майдану заяви саме про е, ці вибори лунали. Е, власне, кілька годин тому у бік Це Ве Ка звідси з Майдану рушила колона людей. Е, люди планували мітингувати під будівлею Центрвиборчкому. Щоправда, поки що не зрозуміло, чи це буде цілодобовий мітинг, чи це буде таке просто вечірнє стояння під будівлею. Нам пояснили, що це буде залежати від реакції, власне, членів виборчкому, від того, чи дослухаються вони мітингарів.
Фальсифікація була влаштована методом підкупу людей заздалегідь, методом шантажу їх і тиску. Це ве ка не мусить визнавати результати виборів.
Ну і, власне, зараз все тут завмерло в передчутті того, що на Майдані і в країні, власне, відбуватиметься завтра, бо всім відомо, що завтра президент України вирушає до Москви. Е, офіційної інформації щодо того, що там буде відбуватися, які документи там буде підписуватися, ще немає, тільки чутки, якісь витоки, але без підтвердження. Ну і, власне, зараз е, всі чекають будь-якої інформації і діяти, власне, завтра будуть, виходячи з того, що які новини будуть з Росії.
Ми знаємо вже з різних джерел, що він отримує грошей, що він отримує знижку на газ, але в обмін на що? Просто так ніхто нічого давати не буде. Ми хочемо почути, про що президент домовився, і зробити е, свої висновки цього. Ми сподіваємося, що це буде на зраду національних інтересів.
Ну, основний план на завтра, як нам повідомив Віталій Кличко, це загальна мобілізація у випадку, якщо щось станеться, власне. Нині тут досить спокійно, людей зараз тут багато, бо кияни підтяглися, ну, як традиційно ввечері буває. Весь вечір тривають концерти, і люди розходитися точно не збираються. Сашко.
Неля, дуже дякую тобі за останню інформацію з Майдану. Євромайдан існує двадцять шостий день. Загалом нині там спокійно і навіть планують, що вже завтра жовто-синім кольором яскраво сяятиме новорічна ялинка. І до неї столичні чиновники жодного стосунку не мають. Українські клуби, що вибороли право наприкінці лютого битися на стадії однієї шістнадцятої футбольної ліги Європи, отримали нині майбутніх суперників. Жеребкування відбулося по обіді у штаб-квартирі УЄФА у швейцарському Ньйоні. Разом з генсеком УЄФА Джанні Інфантіно долю тридцяти двох клубів вирішував славетний португальський нападник мадридського Реала Луїш Фігу. Отже, Дніпропетровський Дніпро мірятиметься силою із лондонським Тоттенхем Хотспур, як то кажуть, коментарі зайві. Проти чеської Вікторії з міста Пльзень комбінуватиме донецький Шахтар. Одесу, відповідно, тамтешній Чорноморець відвідає французький Ліон. І нарешті столичне Динамо у двосерійній битві з іспанською Валенсією визначатимуть делегата у наступну стадію турніру. Перші матчі відбудуться двадцятого лютого, дуелі відповіді заплановані на двадцять сьоме. Зірки ен бі ей грають українське. Знамениту щедрівку українського композитора Миколи Леонтовича баскетбольними м'ячами об паркет виконала зіркова п'ятірка Дуайт Говард, Рассел Вестбрук, Джо Джонсон, Кармело Ентоні та Дуейн Вейд. Хлопці озвучили ритм без жодного папірця із нотами. Між іншим, ця композиція відома і в Америці під назвою «Carol of the Bells». На офіційному сайті ен бі ей зазначили, щедриком зірки ліги вирішили привітати всіх прихильників баскетболу з прийдешнім новим роком та Різдвом. Із думками про прийдешні свята усім бажаю приємного та затишного вечора. Сторінка народного кореспондента новин два плюс два працює в цілодобовому режимі, і там тепер є спеціальне посилання з написом «Євромайдан». Надсилайте власні відеоспостереження за тим процесом. Зустрінемось у вівторок на самому старті двадцять другої. Тримайтеся, переможемо неодмінно.